Ну що, друзі, всім привіт! І ми продовжуємо ділитися з вами смачною їжею. Мене звати Саня, це Артем, мій друг якого я сьогодні притягнув? Куди. Я не знаю куди. Я знаю, що знов не на веліках. Притягнув він мене на столичку, на яку я єлі доїхав навіть на машині. Я чуть не здох. Да, на велику було б простіше, але ну не було сьогодні смислу їхати сьогодні на велосипедах, тестувати їжу, тому що ми сьогодні приїхали на столичний ринок. Ми будемо саме тут тестувати кухню. Я сюди просто приїжджаю, коли закупляюся на свої фірміні соус. Якщо не куштували, спробуйте. В описі до цього відео залишу посилання на сайт. Я сюди приїжджаю вибирати найкращі продукти. Тут дійсно величезний вибір, як по овочам, так і по м'ясу, спецям. Тут багато всього. Але коли ти постійно вибираєш, ти вже через час стаєш тупо такий голодний, і ти шукаєш, де можна поїсти. І я вже для себе відкрив декілька дуже смачних закладів із серії фастфуду, і не тільки. Зараз я тебе познайомлю з парочкою таких фастфудних закладів ну, швидкого приготування. Я вважаю їх дуже смачним. Але потім ми перейдемо до важкого. Ти готовий? На що це Важке. Давай, так. Важке? Я сьогодні спробую з тобою вперше рамен, який тут готується. Поряд з ними знаходяться ще піцерія. І ти побачиш, як виглядає ця піцерія. Ця кількість А там коробок. є такі піцайоли, які Ю -ю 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 -ю, на руках. Врочі, все... На коліні, на локтях? — Будемо це все тестувати. Але спершу як ти відносишся до самси? Класична тема для ринку самса, біляш, чебурек. Чебурек і біляш? Можливо, це такий трошки вайб відпустки на морі. Перше, що я тебе познайомлю, це буде нереально смачна самса. Я для себе відкрив смачну самсу тільки тут. Тому що зазвичай ти коли приходиш десь і купляти, вона чи холодна, а це слоєне тісто, яке повинно бути теплим, класне повинно бути м'ясо чи не м'ясо, а сир, наприклад. І все це повинно просто розтікатися. Тут я таку знайшов. По ринку я ніколи в житті не ходив тут, саме по столичному, і нічого не пробував. Тому для мене тут буде, прям, я думаю, багато. Якихось вражень, якими я зможу з вами поділитися. Перше враження це сюди було капець як складно доїхати. І, і я думаю, це перший найвеличезний мінус. Потім тобі треба взяти кредит в банку, щоб розрахуватись за в'їзд на саму столичку, тому що це типу як платний паркінг, та він, він безлімітний, чи він ще й, і часики тікають? Яка тут схема? Ні, просто заїхався. Бо мені дали якусь пластикову карточку. Але я Чим думаю, більша машина, тим дорожче. Там же ж полюбасу. Якщо я загублю і просру цю пластикову карточку, то там ще. Штраф 200 тисяч гривень. Тому тут вже спочатку треба бути так, знаєте, трошки на стрьомі, тому що це ринок. Речі тримати всі при собі, там застьобані сумочки, закриті заховані айфончики і так далі. Ну, в мене айфона нема, тому, тому це сьогодні Саня буде ходити світити. До речі, в мене тут уйшов паспорт з грошима і всіма о, документами. О, чувак! І це мене навчило, що, чувак, будь більш. Більш уважніший. Коротше, друзі, знайомтеся, це їжа на столичному ринку. Зразу залітаємо за смачною самсою. Такий непомітний ларьок. Скажи, коротше, я зараз візьму для тебе парочку самси. Спробуй і поділись враженням. Вона що, розміром, як рахатлокум, щоб ти па парочку. Ну, щоб там з м'язком, наприклад, і там якусь іще. Окей? Да, окей. Let's go. Добрий день. Прийшов до вас знову за найсмачнішою самсою. Гаряча, як завжди. Супер. Давайте дві гарячих з телятиною. Давайте баранину одну. Я вам зараз хочу показати, наскільки дуже крута ця самса. По-перше, дивіться, як вона блистить. В руках вона мене вже просто тає. Подивіться на цей прям бульйончик у середині. Це просто ну, неймовірно. Клас, чувак, глянь, захисна плівка на джимні вже працює, відпрацьовує. Ти бачиш? На, Кусай. Дивись, дивись, як воно все сипеться. М -м -м. Я прям відчуваю м'яско. воно прям з димком на дровах було запечене, приготовлене, цей барашик чи е, песик. ой. <рес> <рес> М'ясо тут не просто м -м -м. фарш, а воно текстурне. Воно рублене, да. воно прям кусками. Ja, і я ж кажу, і воно прям відчувається, яке воно смачне. Ти зрозумів, про що я кажу? Самси реально багато. Такую я вперше раз з'їв. Я взагалі не розраховував, що буде смачно аж отак. Це космос. І ти доїдаєш тупо всю. Уф, Ні-ні-ні. куди Спасаємо м'яско. Ну, це дуже смачно шо. Це ще краще. Це друзі, нереально смачно. Коли ви будете тут скуплятися, там за продуктами, прийти, я рекомендую. Зайдіть, спробуйте оцю самсу. Візьміть з собою парочку. Я за три штуки віддав 160 гривень. Знаходиться це все споряд з, з овочевим ринком, тобто овочевий раз, сектор, другий і між ними є ліпьошки. Стандиру, і там реально стандиру. Саня ще підійшов подякувати, підзняти планчики на вітрині, Як там виглядається самса, і дівчина, яка продає ще й розказала: стараємось робити найкраще, що можемо. М'ясо халяль. Це коли правильно творити. Саме мусульманин вбиває, зріже ну, діч. Тема в тому, щоб зарізати тварину так, щоб вона не перелякалась і не відчула страху. Бо в такому випадку, начебто, виробляються певні якісь там речовини, гормони, ферменти, не знаю, щось виробляється, що впливає в майбутньому би, на смак цього м'яса. І от вона там розповідала, як різати, хто ріже. Ну, і тут треба головне сказати, що вони ж проговорюють, що вони проговорюють якусь молитву перед тим, як зарізати тваринку. Ну, щоб не можна просто взяти і вбити. Для них це так не робиться. Просто взяти і вбити вариант. Ну це взагалі. Вони... Там стояли якісь своя культура, муж... мужики, походу мусульмани, і які просто почули розмову. Е, вони їли шаурму, Вони просто вклинились в розмову і пояснили, що це має різати мусульманин, має там -те... проговорити. проговорити... Правильні речі. Да. Ну коротше, це не то, що було просто смачно. Це ще й був інтертеймент. Познавально. Да. Коротше, прикольно. Ну, ти, ти наївся? Ні! No! Супер! Тому що ми йдемо в наступний заклад. Зараз швиденько по двом пройдемося. І далі мені просто далі цікаво, тому що я наступні не куштував. Пішли. Let's go. Зараз я тебе приведу заклад, який робить дуже смачні чебуреки. Це не найкращі чебуреки, тому що для мене зараз в топі чебуреки це міністерство. Давай не, так, перші. найкращі чебуреки ті, які ти їш на берегу моря. Це точно. Але. Для мене найкращі чебуреки – це в Міністерство чебуреків, яке знаходиться в центрі Києва. Ми коли з Максом їздили, тестували, шукали смачну їжу і відкрили для себе нереально смачні чебуреки. Хто не бачив цей випуск, подивіться обов'язково. Коли я був тут і ще до тої точки, я скуштував тут чебурек. І це реально друге місце з найкращих чебуреків. Як будете тут, якщо ви любите українські чебуречки, залітайте сюди. Вони дуже великі. Та що я розказую? Давай я покажу. Добрий день, е, так. Ми сьогодні будемо тестувати ваші суперчеребуряки чи буряки, але я вже їх їв. Я знаю, що вони нереально смачні. Мені потрібно два м'ясо-сир, один, а другий класичний. Замовили, жалко, немає тут мужика, який робить такий фірмний томатний сок. Він додає табаско, соль, перець, ну, вроді нічого такого. Але в нього настільки вкусний томатний сок і табаско, і він ще з тобою розмовляє. Ну то тобто, я не знаю, може це навіть його був заклад, бо він тут такий, як свій мужик, поняв тіпа. Типу. Я думаю, що багато хто може такі, типу, написати чи сказати типу, Саня, що за дій, що за заклади, куди ти нас привіз? Але я вам так скажу, друзі, інколи не треба, щоб заклад виглядав феєрично круто і все таке. Інколи я приїжджав в заклад де дійсно класно виглядають, але ти думаєш. Бляха-муха, ну тупо готувати не вміють. Ну взагалі не смачно, Ну просто зовсім не смачно, І ще обслуговані, хренове. А в такому маленькому закладі ну, тобі, ну от зараз я можу сказати, і поздоровкалися, і поговорили, і спитали, що і як. Тобі ж ніяких взагалі проблем. Тому для мене картинка в другому, третьому місці спочатку це обслуговування, як тебе зустрічають, все таке. Потім це цінова політика. Наскільки смачно, і на третьому місці це вже як воно все виглядає. Тому мені головне, коли я приходжу в заклад поїсти, мені головне, щоб було смачно і щоб люди були гарні. В Першу чергу, коли ти дивишся на цей заклад, ти сприймаєш її як якусь ну кав'ярню. Там стоїть кавомашина, багато стаканчиків під каву. Ну і на вітрині ніде нічого ти не побачиш там з чебурейків якогось казана, де вони киплять, запаху немає, нічого такого. Це все приховано. Там аж на дошці написано, і то не дуже так помітно, тому що там аж три дошки. Десь серед трьох дошок написано, що тут є чебуреки. Мені цікаво, як ти це знайшов. І ось вона. Це А пофіг мені м'ясо давайте. Швидко розкажу лайфхак і перейдемо до чебуреків. Коротше, я просто заглядаю до людей в тарілки. Коли я проходжу поряд і бачу, що люди тут їдять, я такий, типу отак здалеку. Що він є? І я коли поба... ну коли ти побачиш здалеку отакі чибуря, ти реально розумієш що тут смачно. Так би я б не зайшов. Би. Ну нічого тут такого немає, що привертає увагу. Але коли побачив їжу цей чебур'як у людей тут на столі, які сиділи, їли, я такий прям: блін. А ну дай я спробую. Так, ну я можу сказати, що я трошки офігів від того, як він виглядає. Якби я побачив таке теж когось на тарілці, я б теж зупинився. Так Way a minute. це дуже естетично красиво. Принесли тобі не в якомусь там папірцевому пакеті, з якого тече жир, а офігенні білій тарільці зверху ще й додали зелені. Та він сухий, він не мокрий, не в жиру. Це для чебурека взагалі нонсенс. Якщо в тебе полікоть руки не затекли жиром, це ну якби ти, ти не її вважає Чибуреки, але це ж не нормально. Це не нормально. Ось це дуже круто. Мені треба майстер-клас від Санька, як, як він буде справлятися з цими чебуреками. Ну показує ну є декілька варіантів того, як люди їдять чебуреки. Зазвичай починають з кончика і так випивають бульйончик, і тоді не так все витікає. Тобі ж ти. Просто починаєш отаким от чином їсти і з кінця йдеш в самого. І так правильно. Я їм не так, я їм зовсім неправильно, тому що я хочу завжди їсти з смачного. А щоб для того, щоб їсти смачного, треба просто складати його пополам і тут в тебе вже м'ясо. Потім я складаю його, ось такий бутерброд, і в тебе е в 4 рази більше м'яса. І потім ти вже починаєш накидуватися як акула. Шарк, шарк, шарк. Я зараз можу довго говорити про нього. Тут достатньо правильне тісто. Воно правильно просмажене, воно не сире, нічого не тягнеться. Цей чебурек, він з сиром та м'ясом. Ану, тест драйв. М'яско, м'яско, м'яско. В голові зараз такі спишки, флешбеки. Я, я так давно чібурек не їв, Афігеть просто. Я ж кажу, після чебуреків у багатьох в житті могли залишитись погані історії. І навіть такі шлейф присмаку поганого. Але це не про ці чебуреки. Вони реально збалансовані без цього жиру, вони ти просто їж смачне тісто, з смачним м'ясом, В гарній, я не знаю. Атмосферці, не дивлячись на те, що це якийсь там не заклад з фудмаркету, да? І скільки коштують вони? Один чебурек класичний, просто з м'ясом, коштує 65 гривень. А чебур'як, який у нас йде з сиром, коштує 75 гривень. Не беріть два чебуряка. Я колись психанув, взяв два чебур'яка, я їх ну, не доїв. Я навіть один так з'їв плотно і все, і наївся на цілий день. Як будете тут ще раз, ну, тому що ви, коли приїдете раз скупиться сюди на ринок, я тепер сюди постійно приїжджаю і кожен раз відкриваю для себе якусь новеньку кухню. Тому як спробуєте Самсу, зайдіть, спробуйте цей чебур'як. Він дійсно дуже смачний. він я не можу сказати, що це щось супер нереально. Це от такий чебурек, як він має бути. Mm. Все, дякуємо дуже смачно. Гарного дня. А ми далі направляємося тестувати смачний рамен. Ну я дуже надіюся, що він смачний рамен. Я його ще не куштував. І я фанат раменів, я їх тупо обожнюю. Так, це ми були на території там, де знаходяться овочі. Зараз ми переходимо на територію, там, де м'ясо і риба. Коли побачив, там яка там кількість вибору м'яса, яке там сальце, це просто ну так смачно виглядає це все, яка там рибка. І більше я був не здивований там, рибки і м'ясо. Я бачив рибу і м'ясо. Я був здивований, наскільки чисто і наскільки класно вітрини виглядають. Тому що мені навіть я почав там знімати в себе в сторіс в інстаграмі стосовно цього всього. І мені почали навіть люди писати, які в Європі кажуть, Саня, столичний ринок, багато хто недооцінює. Таких навіть в Європі немає. Таке враження, ніби цим всім займається, ну не дизайнер, а той, хто слідкує за чистотою, як повинно воно все виглядати. Я тепер навіть розумію, чому тут. Платний в'їзд, знаєш, типа як. Ти це зрозумієш уже по фінішу, коли ми сьогодні будемо сюди линяти. Такий момент стосовно того, коли ми їли чебуреки, ти ділився, що там не так вже й важливо, там в першу чергу як виглядає заклад. Я подумав, от про що насправді є завжди якби таких дві категорії: якісь туристичні місця, да і є заклади, в які ходять місцеві, і там дешевше може бути, і що смачніше, от мені поки що наш тур по столичному ринку нагадує саме ось цей вайб, коли. Ти приїхав не в туристичне місце, а в місце, де харчуються недорого, смачно самі місцеві. Такі тру заклади, де акцент йде не на інтер'єр, екстер'єр, а на якість їжі за якісь адекватні гроші. От поки що це про це. Можна скуштувати у вас рамени. Давайте класичний, класичний два, так? Класичних два штуки. Так, гострим. Так, ну по-перше, друзі, я здивований, яка ціна. За два штуки ми віддали 300 гривень, 150 гривень. Вихід 400 грамів. Ми усюди, де куштували рамени, це поки що найнижча ціна. Просто найнижча. Я ще побачив флаєр, на якому написано 20% знижки для працівників столичного ринку. Прикинь, від 150 чи 20% відкинь, можна реально приходити, нормально пообідати смачно і піти далі працювати. Ми ну, зараз спробуємо, смачно чи не смачно. Тупо кайф. Кайф в чому? Дуже мені подобається, як лапша виглядає, і мені подобається і структура, яка в неї. Мені подобається, як вони сервірують, ну як рами. Ну, типу, окремо тобі все розклали красиво, лапшу, м'ясо, яйце. Потім залили бульйоном, листок норів ставили, кунжутик. І ну, виглядає це дуже трушно. Дуже трушно, тому що я дивлюсь на рамени, як в Японії роблять. Це ж традиційне їх блюдо. Не суші, не роли, а саме рамен. І е, ось це це офігенно. Перше, перше, що треба спробувати, це бульйон. І від бульйону ти вже розумієш. Паскуда, бляха, муха, воно все смачне. Пертом сідай їсти. Тупо смачно у сильно. 150 гривень, така порція 400 грамів. подивись на цю лапшу. Ану, дай, дай я лапшу візьму. Це кайф. Це одна з найкращих лапши, яку я їв. Ну, зараз подивимось, про що він говорить, тому що на вигляд поки що це дуже круто виглядає. Перевіримо, чи не бреше. Ммм, хорош. Свята, правда, дуже смачно. <ривателі> <ривателі> Щось в цьому є, чувак, ну реально дуже смачно. Так, я знаю, що ви спитаєте, ви спитаєте Саня, а що по м'ясу? Я скажу, що ми взяли рамен з куркою. І я дуже задоволений, що тут маленькі ці кусочки, оця ніжна частина трошки жирна, і вона прям тає, тає у роті. Вона настільки незвично виглядає, що я спочатку подумав, що це типу, якийсь обман, що це або якісь кальмари, ну я не знаю, видно вам чи ні. Або якісь не знаю, сосіски відварені, порізані. Тобто вона як курка взагалі не сприймається. Я не можу сказати, що це прям смак курки. Чомусь як на типу, сардельку, або сосиску відварну. Це точно курка? Так, і вона смачна. Так дійсно рамен. Дуже смачний. Єдине, що я хочу сказати, що ви бачили, що ми тестували різні рамени, і ви спитаєте Сайен, так а який ж найсмачніший. Е, слухайте, важко. От зараз важко, тому що тут вже йде як ціна якість. І по ціні якості це буде найкращий рамен. Якщо сказати, який мені рамен найкращий, то я коли тестували, мені дуже сподобався раменна на Подолі. Називається вона Науші. Я про неї вже говорив. Окрім Науші, мені подобається мережа. Мені Мусаші, я там постійно теж відпочиваю, тому що вони є по всьому Києву, і якщо ти десь поряд, я заїжджаю і там їм. Якщо я буду на столичці наступний раз, я точно зайду за цим раменом. От точно І, Артем тобі показати відділ, м'яса і риби. Що просто ото ваше уявлення, де ви скупляєтеся по різним маркетам, там всякі різні мережі, це просто нічого в порівнянні зі столичкою. Це є все дуже файно, гляньте, чистим, бреєм моєм. Смотрите, у нас ще президент. Ми представители амбасадори Норвегії в Україні. О, Бог тебе. Нам отлично, поло <рес> полотлічна, отлично передав. Блін, подивись, як воно все виглядає. виглядає По перше, як так. зустрічають это люди, лучшая, смотрите, це лучшая точка на ринку столічної вагу вас. <рес> <рес> вас конкуренти чують. <рес> Ну, по-перше, як виглядає, як тут і зустрічають люди. І тут усюди. Ми йшли там, віталися, залітайте до нас, ну як на ринку. Але дивись, як виглядає. Дуже чисто, прибрано, ну, тут подивись. Ми чисті, помиті, всі, <свисті> і корочка Да, Зараз Запомните. все покажемо і зайдемо. Не треба всіх показувати. <свисті> <потому> що... <свисті> Підемо, покажу далі. Як ви побачили, рибка тут ну, просто офігенна. форелька, лосось, короб. Все, що заводно. Подивіться, яка краса. Стейк і карпа. Фіолетов столоба, кінг, окунь. Ну це просто кайф. Подивилась, тепер покажу вам м'ясо. А тут приготуйтесь, тому що там лежить таке сало. Таке сало. Таке сало, щоб я коли йшов, я просто не зміг пройти повз. Йдіть за мною, йдіть. Зараз я вам покажу. Подивись на цю красу. Подивись на це сало. Бог свіжесеньке. А по чому сало кілограм? Є 300. Є 300, а є 800, є 500. Ага, понятно, Подивились бігом на столічний і куплять сало. Найкраще свіже сало, я не знаю, в світі, в Україні. Ну, якщо тільки не вдома, ви там зарізали е е свиню. То, понятно, ви мені напишете краще вдома. Я це розумію, але слухайте, ну подивись, ну це кайф, Артем, ну скажи щось. Це, як знаєте, цей мем про я показую. Красиво. Якщо вирішите сюди добратися, запасайтеся великим списком, що вам треба купити на... не на день, на два, на тиждень, на місяць. Затарюйте все і смакуйте. Це реально, ну я от зараз ходжу, роздивляюся. Пробуємо, куштуємо на смак. Все дуже смачно, красиво, приємно і реально чисто. Сумно те, що я Артема привіз сюди в 12. Для того, щоб тут були повні прилавки, велика кількість людей, великий асортимент, сюди потрібно приїжджати десь на 9-9.30. В, ну, в 10, в 11 вже трошки пізновато. Я би от сюди їхав би десь на 9 годину. Тому що після 12 тут вже потрошку всі готуються линять. В три, тут уже майже нічого не буде. Тому приїжджайте та, максимально. Та, та, та. Тому, якщо надумаєте їхати затарюватись, приїжджайте максимально раненько. Рамен ми скуштували, трошки пройшлись, показали вам, що є в наявності. А тепер я хочу спробувати ось цю піцу. Рамен в них непоганий. Піцама. Можливо... Це ж один той самий заклад, а так. Так, походу? походу, так апетитно виглядає дуже. Ну що, друзі, знайомтесь, це піца, яка називається Baby Hamon. Ну, ви зрозуміли, це сітівуха, це мережа. І ми сьогодні відвідали вже рамен. Зараз спробуємо цю піцу. Виглядає вона, по-перше, дуже ф'яно. Тоненьке тісто, підсмажене, не згоріле. Сир, різний сир, багато. Звісно, хамон, овочі, базиліковий якийсь соус і базилік. Жирненько, жирненько вона виглядає. Саня розібрав піцу на молекули просто. Ну, погнали. Ох, яка вона м'якенька. Піца не гостра, ніжна, як я і сказав раніше, це тонесеньке тісто. Я не можу сказати, що воно мене супер дивує, але такою має бути піца. Тому що є два варіанти. Не дивує, просто смачна і говно. От зрозумів, типу, оце, типу піца, яка вона має це бути. Дивився на ці два кусочки, щоб зробити отак от. Відірвати. О, oh, шаріш. Смачна, але я не можу зрозуміти, чому вона така солена. Це пєсто, хамон. Yeah. Другий раз, коли куснув з цим помідорчиком, він розбавив цю таку солену концентрованість. Чебурек. Ти очікуєш від нього, що він буде такий жирний, як ось це. Бачите, тут прям воно тече все таке, капає, прям по руках, по під нос цього. І ти очікуєш, це від чебурека. І там такого не було. Це як? Тут хотілося б, щоб не було всього цього, що я вище тільки що описав. А воно є. Тому, як сказав Саня, підтверджую. ця піца добра, але не. Ну, типа, заради піци сюди їхати не треба. Повністю, друже, з тобою погоджуюся. Okay. Якщо ви фанат піци, У мене є друг, він фанат піци. Усюди, де ми відпочиваємо, він завжди є піцу. І от якщо він тут буде, Дімон. Ти тут повинен скуштувати піцу і сказати, як, як тобі. Тому що я не знаю просто, він як черепашка ніндзя. Піца! Типу усюди знає любу піцу в будь-якому місці. І ще раз скажу стосовно піци, що да, я б особисто за ці піци прям не їхав би. Тут, якщо буду сказати, що я зайду за піцею, не можу сказати. Піца коштує недорого 160 гривень за от таку маленьку порцію. Є більше. Вона коштує 320. Фактично, що ми маємо? 150 гривень рамен порція. І 160 гривень порція. І ми вибрали, до речі, фірмову піцу по назві закладу. Де рамен, де піца. Так, поговорили про піцу, а Артем забрав її з собою. <сум> Друзі, ну що ж? Це була перша частина про їжу на столичному ринку. А мені вже по ходу йде накидує, що тут можна ще серію підзняти, бо він тут вже рознюхав, по тарілкам попідглядав. Коротше, в нього вже тут є плани, що робити далі з цим столичним ринком. Так, я не просто так сказав перша частина, тому що я бачу, що тут в принципі є і на другу частину, і на третю. Подивимось. якщо вам сподобалося, поставте лайкос. Нам буде приємно. Ми побачимо цю активність і. Якомога швидше візьмемо другу частину, і якщо є запитання саме по ринку, та можливо по цінам вас щось цікавить, то можемо більш детальніше пройтися по цінам, щоб було розуміння наскільки тут дешевше, а можливо і не дешевше в порівнянні з маркетами. До будь-якої ціни ти маєш додати вартість в'їзду. Це вже копійка до копійки. Це по перше. І я ж кажу, що якщо ти вже заплатив. 25 гривень за в'їзд, то треба вже затарюватися просто тупо повний багажник причіп і не знаю, ще там якусь фуру по убіру викликати, щоб загрузитись, щоб відбити ці 25 гривень. Так що я хочу сказати? Я хочу по перше сказати тобі величезне, дякую, друже, що сьогодні доєднався і таку важку роботу зі мною, зі мною сьогодні зробив. Вам хочу сказати велике дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ми бачимо по коментарям, бачимо, як ви нас підтримуємо. Тому будемо знімати для вас ще піднімати вам настрій. Всім гарного дня, всім пока.